Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
І як вам я обіцяла, переходимо до Запоріжжя, Запорізького напрямку. Звідти до нас приєднується командир роти ударних безпілотних комплексів «Вирій» 241-ї окремої бригади територіальної оборони Віктор із позивним «Гора». Пане Вікторе, добрий ранок.
Добрий ранок.
Перед тим, як почнемо розмову, нагадаю нашим глядачам, що для вашого підрозділу збираємо на РЕБи, засоби радіоелектронної боротьби, які можуть подавлювати російські безпілотники. У нас на екрані QR-код, номер картки, хто може задонатити і ще сьогодні цього не робив. Будь ласка, долучайтеся. Пане Вікторе, ви розкажіть нам про обстановку на вашій ділянці.
Доброго дня. Обстановка на нашій ділянці залишається досить складною, але контрольованою. Ми спостерігаємо рух техніки з боку Маріуполя в нашу сторону, але якихось на сьогоднішній день активних штурмових дій з залученням бронетехніки, колон або чомусь подібного в нас не спостерігалося досить давно. Ворог на нашому напрямку використовує тактику малих штурмових груп, і фактично це просочування і розповсюдження групами від 2 до 4 людей. Вони використовують тактику таку, як, наприклад, коли заходять в населений пункт, їм достатньо зацепитися за одну будівлю, і вони вже оголошують, що це їхній населений пункт.
Угу.
Сили оборони активно цьому всьому протидіють. Ці всі штурмові групи ми їх стараємося завчасно, заздалегідь виявляти і знищувати ще на підходах.
Ви сказали про те, що техніка з тимчасово окупованого Маріуполя перекидається зараз на ваш напрямок. З огляду на це, яка це техніка, яка кількість цієї техніки, що це може говорити про наміри росіян найближчим часом?
Я думаю, наміри наступні, що вони, як завжди, використовують свою тактику, вони прощупують лінію фронту, і там, де вони знаходять якусь слабину, вони розвивають свій наступ. Техніку вони перекидають різну броньовану, це і танки, і тягачі, і БМП, тобто немає якогось конкретно чомусь щось одне вони перекидають. Техніка курсує, ми це фіксуємо десь попередньо з квітня місяця, вона фіксується по всій смузі запорізького напрямку, курсує туди-сюди.
Угу.
Тобто там, де вони знаходять слабину, там вони і розвивають свій успіх.
Ви збираєте на засоби радіоелектронної боротьби. Останнім часом чую від бійців те, що реби починають втрачати актуальність, тому що дрони на оптоволокні, на них РЕБ не працює, їх стає усе більше. То в чому тоді полягає потреба? Розкажіть детальніше.
Дивіться, ситуація така, що да, дійсно, дрони на оптоволокні, їх досить багато, вони нам дошкуляють, але вони нема такого, що це тільки дрони на оптоволокні.
Угу.
Ворог активно застосовує дрони в цьому спектрі частот від 300 до 2,2. Тому на сьогоднішній день реби залишаються ще досить актуальним засобом боротьби проти FPV ворога.
Що можете сказати про російський РЕБ? Наскільки складно зараз його долати?
Ну, достатньо складно. Все ж таки їхній військово-промисловий комплекс готувався до війни, і на сьогоднішній день вони удосконалюються, вони знаходять нові рішення, тому з ним боротися досить складно. Єдине, що можу зауважити, що не вся лінія фронту насичена їхніми засобами радіоелектронної боротьби. Вони мігрують по всій лінії, тому знаходимо просто коридори, знаходимо шпарини, як можна облітати, уражувати і живу силу, і техніку, і ті самі засоби радіоелектронної боротьби.
Серед останніх уражень російської техніки у вашій роті, які найбільші здобутки?
Дві гармати Д-30.
Прекрасна новина. Пане Вікторе, дякую вам дуже за те, що ви бороните Україну, за те, що сьогодні знайшли час з нами поспілкуватися. Це був командир роти ударних безпілотних комплексів «Вирій» 241-ї окремої бригади територіальної оборони Віктор із позивним «Гора». Рота, як і бригада на Запорізькому напрямку нашу країну боронить, потребує засобів радіоелектронної боротьби. Дякую величезне усім, хто просканував QR-код, хто переписав номер картки і будь-яку доступну для себе суму закинув. Це може бути кілька гривень, повірте, якщо усі, хто дивляться цей ефір, зараз по 5 гривень закинуть, збір дуже-дуже швидко закриється.